Вітаю вас, малята! Продовжуємо з вами грати. Подивіться уважно на картинку та скажіть, чого не буває восени? Так, вірно, підсніжників та квітучих дерев не буває восени. А буває дощик, золота осінь буває, птахи відлітають. Подивіться уважно на наступну картинку. А тут чого не буває восени? Вірно, діти, не буває сніговика та новорічної ялинки. А восени, дітки, бувають гриби, овочі, ягоди. Зараз уважно слухайте та повторюйте за мною. Са, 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 їла мед оса. Си, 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 в Ані дві коси. Со, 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 гарне колесо. Су, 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 бачу я росу. Ся, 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 ми спіймали карася. Який звук ми зустрічали найчастіше? Так, вірно, діти, звук С. Подивіться на картинку та назвіть слова, які починаються на звук С. Вірно, діти, сир, сумка, сонце, сніговик, слон. Осінь дуже щедра на подарунки. Погляньте на картинку та подумайте, кому вони. Вірно, діти, мед ведмедикові, горішки для білочки, морква для зайчика, колосок для мишки. Молодці, діти, добре впоралися. До нових зустрічей!